З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою смішну історію, яка трапилася з вами в лікарні. Працюю медсестрою у реанімаційній. Один пацієнт довго і тяжко виходив з анестезії, все намагався підвестися і взагалі не розумів, що відбувається, де він знаходиться. Якщо йому не допомогти і не втримати, він нашкодить собі. Тому я його з усіх сил намагалася втримати. Було літо, спека, я носила форму з короткими рукавами. Пацієнт знову в пориві підвестися з місця схопився за мою руку. Трохи погладив її і сказав: «Ммм, з цього хутра можна зробити килим. Ну дякую». Насамперед після зміни побігла голити руки. Працювала лікарем швидкої допомоги. Виклик. У жінки анафілактична реакція. Ми приїхали, стабілізували її стан і почали ставити запитання. Чоловік каже, у неї алергія на сир. Звичайно, уточнюємо, чи з'їла вона щось сирне. Вона заявляє, звичайно, сьогодні на вечерю ми їли сирний омлет. Просто зазвичай ми встигали дістатися відділення невідкладної допомоги. Працюю у швидкій. Надійшов виклик. Однорічна дитина непритомна у парку. Поки летимо з маячками до цього парку, я дзвоню людині, яка викликала швидку допомогу, щоб зрозуміти, де саме їх шукати. Відповідь шокувала. А мені вже не треба, він просто заснув. Скасуйте замовлення. Замовлення? А, ми ж доставка продуктів. Галю, у нас скасування. Працюю дантистом у дитячій стоматології. Сьогодні сталася ситуація. До мене привели хлопчика із зав'язаними очима. Як сказала його мати, якби він бачив, куди ми його ведемо, то навряд чи б до лікарні дісталися. Але це ще не все. Вони попросили мене привітати його, ніби привели на свято. Я прямо засмутилася. Дітям просто потрібне безпечне середовище. Я максимально підтримала хлопчика, пояснила йому кожен крок, уважно слухала його страхи. У результаті все пройшло гладко, і він навіть сказав, що повернеться до мене, бо йому не страшно. Я працюю лікарем, і мене вже не здивувати історіями. Коли тридцятирічні чоловіки приходять з мамами, точніше, мами їх приводять за ручку. Днями знову був такий випадок. Заходить мама з великою дитиною до кабінету. Усе за нього розповідає, він мовчить. Потім я попросив хлопця зняти футболку та побачив, як він злякався. Тієї ж секунди мати почала кричати, що це неправильно, що в нього температура, а я змушую його роздягатися, що він замерзне і що я поганий лікар, тому вони йдуть до іншого. І добре, що пішли. Я сам того не планував, але знайшов спосіб, як позбавлятися таких ненормальних пацієнтів.
На прийомі жінка, сімдесят вісім років. Я. Які препарати ви приймаєте постійно? Пацієнтка. Тільки це. Лікар по телевізору сказав, якщо серце стукамете дивно, то терміново треба бігти в аптеку і купувати ці ліки. Ось п'ю вже півроку по одній таблетці. Прийшов чоловік із запором та скаргами на різі у прямій кишці. З'ясувалося, що він був у лікаря і йому прописали супозиторії. Зазвичай вони працюють досить швидко та ефективно, а йому начебто тільки гірше стало. Вирішила оглянути його і з'ясувалося, що він не витягував супозиторії з фольги, бо, цитую, там не було написано, що її потрібно знімати. Працюю у реанімації. Досі згадую історію про жінку, яку до лікарні привела сестра. Вона скаржилася на тазові спазми та аменорею. З'ясовується, що вагітна. Сестра повідомила, що має стосунки з будівельником-бразильцем. Окей. Наприкінці прийому пацієнтка запитує, чи буде її дитина говорити іспанською. Після довгої паузи відповідаю – ні, тому що в Бразилії розмовляють португальською. Жінка, здається, зазнала полегшення, а її сестра – дикий сором, і виштовхнула її з кабінету, перш ніж я встиг її виписати. Працюю дитячим стоматологом у приватній лікарні, але також приймаємо за полісом. За полісом матеріали, м'яко кажучи, не дуже. Я все розумію, іноді люди не можуть дозволити собі лікуватися у платній лікарні. Але як же дратують матусі, які тримають в руках останній айфон, на нігтях у них супер-пупер манікюр, з надутими губами та нарощеними віями. Але при цьому кажуть, лікуйте мою дитину за полісом безкоштовно. Ти зажала кілька сотень баксів на нормальну пломбу для дитини, зате собі ні в чому не відмовляєш. Ну як так? До відділення потрапив чоловік, сам молодший за сорок років, але нудний, примхливий і неприємний. А який скандальний, дуже грубіянив медсестрам. Лікар кілька разів казав йому, що з таким характером доведеться клізму ставити. Чоловік тільки бухтів на це. А потім, під час лікування, клізми дійсно довелося робити, і не одну. Звичайно, медсестрички постаралися, і після третьої він з погаслим поглядом прийшов до лікаря. Мовляв, усе зрозумів, зупиніться. І перед медсестрами вибачився. Працюю невідкладно у сільській місцевості. Приходить тридцятип'ятирічна жінка з набряком щелепи та шиї праворуч. Каже, я вчора з'їла трохи м'яса, гадаю, це така реакція тіла на нього. Через десять хвилин додає, о, забула сказати, я ще випадково проковтнула смугастого джміля, і він вжалив мене.
Я лікар-гінеколог. Сьогодні залітає до кабінету жінка. І сходу, як розридається. Допоможіть завагітніти, благаю. Дивлюся її картку та уточнюю, чому така терміновість. Вона копошиться в сумочці, рукою, що тремтить, простягає телефон, а там змащена фотографія якогось мужика з дівчиною в ресторані. Виявилося, чоловік загуляв, шлюб руйнується, дитина б його врятувала. У мене лише одне питання, про що думають ці жінки? Дитина не лише щастя, а й дика праця. Міцну родину згуртує, а тріснуту тільки зруйнує. Такі пацієнтки часто приходять до мене на прийом через деякий час, вже матерями-одинаками. Приїжджаю на виклик до жінки із високим тиском. З порога чую, які всі лікарі погані, що до неї прийшов якийсь молодий лікар і чи взагалі лікар. Запитую, які препарати п'є від тиску. Приносить. Ну, щоб побічних ефектів менше було, я поділяю кожну таблетку на п'ять частин. Дівчина, двадцять чотири роки, хірург-діагност. Я стежу за собою. На роботу завжди йду в гарному вбранні. Хоч під халатом нічого і не видно, все одно приємно. Їхала я в автобусі влітку, місць немає. Стала поруч із бабусею якоюсь. Вона починає на мене бурчати. Каже, нарядилася, на підборах, мабуть, по барах шастати. Я її не слухаю. Виходжу на своїй зупинці, вона за мною. Тут я розумію, що вона йде до тієї ж поліклініки. Весь цей час продовжує мені в спину гидоти говорити. Я спокійно проходжу до свого кабінету. Після пари пацієнтів заходить ця бабця. Ой, вибачте. І я їй просто відповідаю. Нічого, буває. Любі друзі, давайте зберемо двісті лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.